Після початку повномасштабного російського вторгнення збільшилася кількість пацієнтів, які потребують психологічної та психіатричної допомоги, в тому числі і серед внутрішньо переміщених осіб. Допомогти забезпечити базові потреби для Чернівецької обласної психіатричної лікарні покликаний черговий гуманітарний вантаж, який Народний фонд передав до медзакладу. Детальніше у наступному сюжеті. Війна – велике випробування для українців, надто їх психологічного стану. Адже щодня ми стикаємося з подіями, які змушують нашу психіку боротися з жахливою реальністю. Ворог своїми численними ударами намагається в тому числі і підірвати психічне здоров'я всіх жителів України та знизити їх рівень опору. На допомогу медикам, які переймаються психоемоційним здоров'ям буковинців, благодійний Народний фонд зібрав чергову партію гуманітарної допомоги для Чернівецької обласної психіатричної лікарні.
Чергове передали ці ліки, передали санітарно-гігієнічні засоби, дезінфектанти, тобто все, що стане в нагоді в роботі цього центру. Це допоможе тим клієнтам, які лікуються і проходять лікування у цьому центрі. А це багато, особливо коли зараз всі живуть у період стресовому. Ми бачимо, що ця кількість захворювань зростає, і тому треба продовжити цю роботу, що і будемо робити далі.
Така гуманітарна допомога від Народного фонду надходила до обласної психіатричної лікарні неодноразово, показуючи, що турбота про психологічний стан буковинців – важливий напрямок діяльності фонду.
Це не перша акція Народного фонду допомога лікарськими засобами для Чернівецької обласної психіатричної лікарні. Ми раді, тому що ліки, які передає фонд, вони дійсно важливі, вони сучасні, вони мають найменшу кількість побічних дій, тому дуже широко застосовуються, гарно переносяться, і ми маємо гарні результати, гарний ефект від лікування.
Після початку повномасштабного вторгнення російських військ, як зазначає Анжела Левицька, збільшилась кількість пацієнтів, які потребують лікування саме фахівцями психіатричного профілю, в тому числі і серед внутрішньо переміщених осіб.
Якщо раніше категорія пацієнтів з числа осіб, що страждають на психічні та поведінкові розлади, була константна, стала, то тепер вона набула зовсім іншого вигляду після травм, після різноманітних наслідків на сході нашої країни.
У зв'язку з цим медикаменти, які передав Народний фонд, матимуть широке застосування у лікарській практиці медичного закладу, зазначає генеральна директорка.
При найбільш поширених розладах, це розлади адаптації, післятравматичні стресові розлади, стійкі інсомнії, тривожні розлади, депресивні розлади та інше. В першу чергу ми робимо акцент на посттравматичний стресовий розлад, Особливої категорії пацієнтів, яких у нас достатня кількість, в середньому 130 осіб. Наразі ця допомога надважлива, тому що, на жаль, національним переліком лікарських засобів ми не можемо покрити всі потреби наших пацієнтів із числа чутливої категорії.
Отож, спільно з румунськими партнерами фонд став справжнім помічником для українських та буковинських, зокрема, лікарень, допомагаючи їм ефективно надавати якісні медичні послуги населенню у складних воєнних умовах.
Ми також співпрацюємо і з іншими областями, і з Сходом, і з військовими частинами, але і не забуваємо про нашу батьківщину, про нашу рідну Буковину. І надавали допомогу і чернівецьким міським лікарням, обласним центрам, і так, і районним лікарням. Були у Герцах, були у Кіцмані, були у Сторожинці. І переконаний, що маємо надію, якщо наша співпраця буде продовжуватися в наступному році, що будемо співпрацювати з усіма районними лікарнями, які також потребують цієї допомоги.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.